Так ось, Сундар Пічай, CEO компанії Google, сказав: якщо бульбашка бахне, ніхто не сховається, та задіне насправді всіх. І це, з моєї точки зору, напевно, такий перший великий CEO, який про це вже говорить з якоюсь такою долею, що, ребятки, треба готуватися. Сундар Пічай каже, що от пам'ятаєте, як було з інтернетом? Та, це відсилка до буму доткомів, і ті, хто порівнювали бум доткомів з бумом, з бульбашкою штучного інтелекту, ви праві. Проблема в тому, що Сундар Пічай жив і працював під час буму доткомів, а ви, я не знаю, чи ще мультики дивилися. Але фішка в тому, що він каже, що це дійсно дуже схоже, і каже, пам'ятаєте, коли бум доткомів бахнув, що сталося з інтернетом? Нічого не сталося з інтернетом. Декілька компаній закрилось, деякі люди втратили грошей, але інтернет залишився, і ми далі живемо в світі інтернету. І виглядає так, що навіть якщо те ж саме станеться з бульбашкою AI, та закриється мільйон стартапів, та велика кількість людей втратить роботу. Ми перестанемо всюди вірити штучний інтелект, а просто почнемо тихенько його використовувати. Тому, та, Сундар Пічай заявив, якщо бахне бульбашка штучного інтелекту, задіне всіх. Але ми витримаємо.